Доброго дня, Магія Таро Українською, мене звати Олена. Загальний розклад, що ви залишите в двадцять третьому році, а що ви отримаєте в двадцять четвертому. Два варіанти, цифру варіанти вибираєте інтуїтивно, ну а далі слухаєте, дивитеся. Сигніфікація тренд по першому та другому варіанту. Що ви отримаєте в двадцять четвертому? Варіант по першому варіанту ваша сигніфікація. Досягнути стабільності. Або стабілізувати не тільки, що стосується фінансового та матеріального достатку. Ви пережили зраду, або ви дізналися, отримали інформацію, що відбувається за вашою спиною. Ви сильна, цілеспрямована людина, але ви від людей, які зрадили вас, повели лицемірно по відношенню до вас. Ви не очікували. Незважаючи на те, що б не відбулося, ви все одно прагнете досягнути стабільності в своєму житті, навіть якщо це зрада в особистому житті, в якій би сфері життя це не відбулося, ви цілеспрямовано будете рухатись до стабільності, досягати того, чого прагнете, чого потребуватиме від вас ситуація, незважаючи ні на що і ні на кого. Ви знаєте цих людей і знаєте про те, вже знаєте. Ви вже отримали удар в спину від них. Як би вам важко не було, зрозуміло, що енергетично ви виснажені даними новинами і саме те, що відбулося в вашому житті. Але ви все одно повинні рухатися тим шляхом, яким ви рухаєтеся, і продовжувати свій шлях. В цьому є потреба боротись, відстоювати. Якщо не вистачає сил, то є потреба відпочити. Але щоб досягнути стабільності, не потрібно зупинятися. Що б не відбувалося, ви сильна цілеспрямована людина. І ви повинні проявлятися. Так через певний період, через певний час. Накопичивши енергію, ви будете діяти. Зрозуміло, що ви знаєте, що ви можете розраховувати лише, власне, на себе. Саме по відношенню до того, що відбулося в вашому житті, ви впевнилися в цьому. Що ви залишите в двадцять третьому році? Проявивши досвід і мудрість, ви залишите негативні емоції по відношенню до ситуації, яка розбила вам серце. Емоційно досягнете стабільності внутрішньо, для того, щоб діяти, рухатись і здобувати, для того, щоб активно проявлятися. Ілюзії по відношенню деяких людей, по відношенню до того, що відбувається в вашому житті. Ви не будете знаходитись в ілюзії по відношенню до того, що можете розраховувати на когось, очікуючи підтримку або допомогу. Ні, ви будете розуміти, що якщо ви бажаєте чогось досягнути, то вам потрібно навчатись, отримувати інформацію, аналізувати, вибудовувати подальший шлях, діяти, активно діяти. Ви залишите ілюзії по відношенню до процесів життєвих, що стосуються власної реалізації і взаємодії з людьми. Ну і залишите в двадцять третьому році саме ситуацію з людиною, можливо, яка негативно впливала на вас. Ви ясно знаєте, чітко розумієте, хто на вас ставив крадник на вашу енергію. Насамперед, був морок, що ви не бачили по відношенню до даної людини, хто є він насправді. Але він не розраховував, ви маєте захист. І вам відкрилася правда по відношенню до даної людини, тому ви залишите в двадцять третьому році дану ситуацію. А що ви отримаєте в двадцять четвертому році? Можливості, шанс вийти з підвішеного стану, поставити крапку, ну і взаємодіяти, спілкуватись і йти в нове починання для того, щоб покращити. Ви отримаєте ресурси, інформацію, можливо, забажаєте зайнятися власною справою, самозайнятістю. Ви розумієте, що ви зможете досягнути, якщо забажаєте. І тому поставите перед собою цілі і будете рухатись. Саме до досягнення того результату самостійно, не спираючись на підтримку, власне оточення, а розраховуючись лише на себе, ви будете рухатись в нове починання, в реалізацію нового починання, щоб покращити, примножити і здобути, і досягнути стабільності в своєму житті. Якщо ви не мали в двадцять третьому році можливості покращити ситуацію в реалізації саме тих планів, в чому ви бажали зреалізувати, то в двадцять четвертому ви отримаєте шанс. В двадцять четвертому році ви зможете реалізувати саме ті плани, які ви бажаєте реалізувати. І в двадцять четвертому році, хто бажає зайнятися самозайнятістю, відкрити власну справу і реалізувати, у вас є знання, ресурси, або ви здобудете і будете реалізовуватись саме по відношенню до власної справи або до самозайнятості. Порада кверен по першому варіанту. Вам потрібно буде балансувати по відношенню до родини і реалізації саме тих планів, які ви маєте. Вам потрібно буде вкладатися, працювати для того, щоб досягнути бажаного, саме реалізувати ті амбіції, які ви маєте. Ну і вам потрібно буде йти в нове. Ситуація для вас проясниться, а от ви єдине, що повинні мати терпіння по відношенню до нового починання, тому що Від вас ситуація потребуватиме активної позиції, вкладення ресурсів і енергії, щоб досягнути того, чого ви прагнете. Ну і балансування між особистим життям та сферою реалізації. Тобто порада вам збалансувати, структурувати і проявляти терпіння по відношенню до тих процесів, які будуть відбуватись в вашому житті в двадцять четвертому році. Дякую. Що ви залишите в двадцять третьому, а що ви отримаєте в двадцять четвертому році? Варіант по другому варіанту — ваша сигніфікація. На даний момент я скажу вам так, ви відстоюєте і боретесь по відношенню до партнерських стосунків саме свою позицію, ви самодостатні. Якщо це бізнес-партнерство, то ви, займаючи певну позицію, бажаєте відстояти власні кордони і власні пріоритети. І боротьба протистояння враховують саме те, що ви не бажаєте надавати можливості маніпулювати партнером, незважаючи на сферу, в якій відбувається саме дана взаємодія, це сфера реалізації або особисте життя, але ви враховуєте себе самодостатньою людиною і надавати можливості диктувати і маніпулювати вами, ви не вбачаєте потребу в цьому. Тому і обороняєтесь. Да, ви не бажаєте, щоб вам маніпулювали. Поки що, якби, ви балансуєте, але все одно бажаєте змінити дану ситуацію і рухаєтеся саме до того, щоб трансформувати, не даючи можливості ні маніпулювати, ні вводити вас в залежність від партнера, якої би сфери життя це не стосувалося. Що ви залишите в двадцять третьому році? Негативний емоційний стан, відчуття самотності або вибір, який ви довгий час не могли зробити, ситуація для вас прояснилася ще в двадцять третьому році, тому що ви зрозуміли, що якщо ви не будете боротися, якщо ви не будете ставити перед собою цілі або враховувати власні амбіції, то ви так і не досягнете нічого в своєму житті, так і залишитеся. Тобто ви зрозуміли, що вам потрібно активно проявлятись. Незважаючи на присутність, відсутність партнера в вашому житті, ви повинні реалізовуватись і реалізовувати власні амбіції. Навіть якщо ми говоримо про его в даному питанні, то ви повинні проявити, тому що надавати Можливість маніпулювати вами, вам, самодостатній людині, яка має ресурси, яка має досвід, знання, залишатись на вторинних позиціях немає сенсу. Тому, ви, зрозумівши саме це, ви бажаєте залишити ситуацію, спірну ситуацію стосунків і взаємодії з партнером і чітко вибудовуєте подальший шлях, власне, займаючи активну позицію в своєму житті. Да, відсікаєте сумтугу і займаєте активну позицію, рухаючись саме до того результату, якого ви бажаєте. Ви бажаєте отримувати результат і здобувати прибутки, примноження, покращення, благополуччя і достатку в вашому житті, а не залишатися на вторинних, ще раз повторюю, позиціях і задовольнятись лише тим, на що надають вам можливість або дозвіл. В кожного своя ситуація. Можливо, і так, але все одно та позиція, яку ви займали до, вона вас не влаштовує. Тому що ви наповнена самодостатня людина, ресурсна. І ви маєте внутрішній стержень для того, щоб реалізуватись, власне, і реалізувати ті амбіції, які ви маєте. Ви не потребуєте підтримки, не надасте можливості задовольняти егоїстичні бажання партнера або вашого близького оточення, маніпулювати вами і використовувати вас. Тому ви в двадцять третьому році ви залишаєте небажання проявлятися активно, сум туга по відношенню до того, що ви зайняли вторинну роль, не проявлялися активно і не здобували результатів. Ви не забажали активно проявлятись і вкладатись, відстоюючи свої власні позиції, життєві пріоритети і власні кордони. Ви рухались, але реалізовуючи, надававши можливості маніпулювати вами і керувати вам. Що ви отримаєте в двадцять четвертому році? У двадцять четвертому році вищі сили допоможуть вам подолати страх, подавлений стан, дадуть вам можливості зрозуміти, як вийти з даної ситуації або з даного стану, як подолати, як пропрацювати. І ви вийдете саме, здобувши розуміння, подолавши, це по справедливості. Вони нададуть вам шанс Удача, фортуна, колесо фортуни. Зміни будуть відбуватись в вашому житті, і ви будете активно проявлятись в подальшому для того, щоб досягнути бажаного, щоб бути переможцем і щоб перемогти саме маніпуляції, відсікти тих людей, які все ж таки в двадцять четвертому році будуть прагнути. Жінка в вашому житті є, і залишиться вона ще в двадцять четвертому році, але ви її відсічете. Вищі сили нададуть вам можливості і шанс зробити саме це. Хоча я вам скажу так, що ту трансформацію, яку ви проходили, дана жінка була поруч з вами. Те, як ви взаємодіяли, те, як вона себе поводила, показувала вам саме те, що згодом ви зрозуміли ситуацію, в якій ви не бажаєте знаходитись. Зрозуміли ви саме те, що ви настільки ресурсна людина, що ви не дозволите іншим маніпулювати собою. І ви не залишитеся на вторинних позиціях лише заради блага інших людей. Ніхто не говорить, що існують родинні стосунки і рідні люди, можливо, потребують підтримки, але рідні люди повинні мати розуміння власних кордонів. Підтримка так, але не маніпуляції, не користування, не використання. Тому в вашому випадку, кверент по другому варіанту, ситуація складається так, що в двадцять четвертому році рік покращення. І ви будете здобувати можливості, шанси вже реалізувати, зміни будуть входити в ваше життя, тому що в двадцять третьому ви залишите саме маніпуляції, ви то розуміння отримали, чого ви бажаєте в своєму житті, вже для себе прийняли, вже не тільки зрозуміли, а вже чітко визначили, в якому напрямку ви будете рухатись. А от в двадцять четвертому ви будете працювати, вам буде важко, лячно, і ще в вашому оточенні буде знаходитись та змія, яка буде прагнути закрити вам шляхи, не дати вам можливості здобути саме той результат, якого ви будете прагнути. Але вищі сили по справедливості і колесо фортуни, фортуна, удача, будуть допомагати вам долати і здобувати саме те, чого ви прагнете.
Рік, де вам потрібно буде активно проявлятися. Але присутність жінки, яка закриватиме вам шляхи і не даватиме досягнути бажаного, в двадцять четвертому році ще є. Тому зважуйте все за і проти, ну і враховуйте саме те, що ви отримуєте в двадцять четвертому році. Порада для вас. Ви зрозуміли в двадцять третьому році, що є саме ті моменти, коли партнери переходять власні кордони, дозволяють собі маніпулювати вами, враховуючи, що ви зобов'язані, але не враховують те, що у вас є власна самодостатність. І тому вам і вищі сили радять. Ви ресурсна людина. І ви досягнете успіху в своєму житті, не бійтеся. Важко, а ви знаєте лише одне. І рухайтеся в заданому напрямку, що ви здобудете саме те, чого прагнете. Дякую. Магія Таро Української. До зустрічі.